Читання слів Всемогутнього Бога. Явлення й робота Бога. Висловлювання Христа на початку. Глава 120. Сіоне, радій! Сіоне, співай! Я повернувся з тріумфом. Я повернувся переможним. Усі народи, поспішайте шикуватися по порядку. Усе створене. Зупинись, бо моя особа звернена до всього Всесвіту і являється на сході світу. Хто сміє не схилити колін у поклонінні? Хто сміє не називати мене істинним Богом? Хто сміє не дивитися до гори з богобоязливим серцем? Хто сміє не підносити хвалу? Хто сміє не радіти? Народ мій точно почує голос мій, і сини мої точно виживуть у царстві моєму. Гори, ріки та все суще радітиме без кінця і підстрибуватиме без перестанку. У цей час ніхто не посміє відступити, і ніхто не посміє повстати й чинити опір. Таким є мій дивовижний вчинок, і навіть більше того, такою є моя велика сила. Я зроблю так, що у всіх у серці буде страх до мене. Ба більше, я зроблю так, щоб усе хвалило мене. Такою є кінцева мета мого шеститисячолітнього плану управління, і це те, що я визначив. Жодна людина, жоден предмет, жодна подія не сміє постати, щоб чинити опір мені чи протистояти мені. Увесь мій народ стечеться до моєї гори, і вони точно скоряться переді мною, бо я маю велич і суд, і владу. Ніщо не буде тяжким для мене. Словами вуст моїх усе буде зруйновано, і словами вуст моїх усе стоятиме непохитно і буде успішно завершено. Такою є моя велика сила, і такою є моя влада. Оскільки я сповнений сили та маю в достатку влади, ніхто не наважиться перешкоджати мені. Я вже давно восторжествував над усім і здобув перемогу над усіма синами бунту.
Я забираю моїх первородних синів разом зі мною, щоб повернутися до Сіону. Я не повернуся до Сіону на самоті. Тож усі побачать моїх первородних синів, і тому у їхніх серцях буде страх до мене. Такою є моя мета в набутті первородних синів, і в цьому полягав мій план від створення світу. Коли все буде готовим, настане день мого повернення до Сіону, і цей день будуть пам'ятати незліченна кількість обраних мною людей. Коли я повернуся до Сіону, усе на землі змовкне, і все на землі затихне. Коли я повернуся до Сіону, все повернеться у свій першопочатковий вигляд. Того часу я розпочну мою роботу в Сіоні. Я каратиму злих і винагороджуватиму добрих. Я приведу в дію мою праведність. Я звершу мій суд, і я використаю мої слова для звершення всього, щоб усі люди та все суще зазнали на собі моєї караючої руки. Я точно змушу всіх людей побачити мою повну славу, мою повну мудрість і мою повну щедрість. Ніхто не посміє повстати й судити, бо для мене все здійснилося. І тут хай кожна людина побачить мою повну гідність і скуштує моєї повної перемоги, бо для мене проявлено все суще. Цього достатньо, щоб показати мою велику силу та мою владу. Ніхто не посміє образити мене, і ніхто не посміє перешкоджати мені. Для мене все зроблено відкритим. Хто посміє щось приховувати? Я однозначно не пощадив би таку людину. Такі негідники мають зазнати мого суворого покарання, і таку мерзоту має бути прибрано з очей моїх. Я буду правити ними жезлом залізним і моєю владою судитиму їх без найменшої пощади та ані найменшою мірою не шкодуючи їхніх почуттів, бо я, сам Бог, який не має плотських почуттів, який є величний і не може бути ображений. Усі мають зрозуміти та побачити це, щоб не бути вбитими і знищеними мною без причини й приводу, бо жезл мій вразить усіх, хто ображає мене.
Мені байдуже, чи знають вони мої адміністративні постанови. Для мене це не має жодного значення, бо моя особа не терпить образ, хай від кого вони походять. Тому й сказано, що я лев, кого я торкаюся, того я вражаю. Тому й сказано, що зараз є богохульством казати, що я Бог милосердя і люблячої доброти. По суті, я не агнець, а лев. Ніхто не сміє ображати мене. Хто образить мене, того я покараю на смерть, негайно, узагалі не щадячи їхніх почуттів. Цього достатньо, щоб показати мій характер. Тому в останній період велика група людей відійде, і людям буде тяжко це винести. Але я з мого боку розслаблений і щасливий, та не бачу в цьому завданні нічого складного. Таким є мій характер. Я сподіваюся, що кожна людина скориться, маючи покірне серце всьому, що від мене. Якщо вони будуть діяти так, то я, певна річ, щедро благословлю людство, бо, як я вже сказав, тих, хто є сумісним зі мною, буде збережено, а тих, хто є ворожим мені, буде проклято. Я так постановив, і ніхто не може змінити цього. Те, що я визначив, я здійснив, а всякого, хто піде проти цього, буде негайно покарано. Я маю в Сіоні все, що мені потрібно, і все, чого я бажаю. У Сіоні немає й натяку на світ, і порівняно зі світом він – палац, багатий і чудовий. Але ніхто ніколи не входив до нього, і тому в людській уяві його взагалі не існує. Життя в Сіоні не схоже на життя на землі. На землі життя – це їжа, носіння одягу, ігри та прагнення задоволень. У Сіоні ж життя значно відрізняється. Це життя отця й синів, занурене в радість, що завжди наповнює весь простір Всесвіту, але також завжди єднається в унісон. Нині, коли справа дійшла до цього, я розповім вам, де розташований Сіон.
Сіон – це місце, де я перебуваю. Це місцезнаходження моєї особи. Тому Сіон має бути святим місцем, і він має бути далеко від землі. Ось чому я кажу, що зневажаю земних людей, справи та речі, і мені огидно їсти, пити, грати і прагнути задоволень плоті. Бо хоч якими приємними є земні задоволення, вони не можуть зрівнятися з життям у Сіоні. Це відмінність між небом і землею, і їх неможливо порівнювати. Причина, з якої на землі існує безліч загадок, які людина не може розгадати, полягає в тому, що люди нічого не чули про Сіон. То де ж саме знаходиться Сіон? Можливо, він розташований на іншій планеті, як це уявляють собі люди? Ні. Це всього лише фантазія у свідомості людини. Третє небо, про яке я згадував, розглядається людьми як таке, що має значення прообразу. Але те, що люди розуміють у своїх уявленнях, є прямо протилежним моєму значенню. Згадане тут третє небо ані найменшою мірою не є хибним. Ось чому я кажу, що не знищу сонце, місяць, зірки та небесні тіла, не знищу небо й землю. Чи можу я знищити місце мого проживання? Чи можу я позбутися гори Сіон? Хіба це не смішно? Третє небо – це моя обитель, це гора Сіон, і це є абсолютним. Чому я кажу, що це є абсолютним? Тому що те, що я кажу зараз, людина взагалі не може зрозуміти. Вона може тільки почути це. Сфера людського мислення просто не може охопити цього, і тому я зараз більше не говоритиму про Сіон, щоб люди не вважали це вигадкою. Після мого повернення до Сіону на землі мені продовжуватимуть підносити хвалу, як і в минулому. Вірні прислужники, як і колись, чекатимуть, щоб надавати послуги мені, але їхня функція добіжить кінця. Єдине, що вони зможуть робити, це споглядати обставини моєї присутності на землі.
Того часу я почну насилати лиха на тих, хто має страждати від бід. Але, незважаючи на це, всі вірять, що я праведний Бог. Я, певна річ, не буду карати вірних прислужників, але тільки дозволю їм отримати мою благодать. Бо я сказав, що покараю всіх лиходіїв, а ті, хто робить добрі вчинки, отримають матеріальне задоволення, яке я дарую, показуючи, що я сам Бог праведності та вірності. Після мого повернення до Сіону я почну повертатися до кожного народу світу. Я приведу ізраїльтян до спасіння і покараю єгиптян. Таким є наступний етап моєї роботи. Моя робота тоді буде не такою, як у нинішні дні. Це не буде робота у плоті, але вона повністю вийде за межі плоті. І як я сказав, так і буде зроблено. І що він велить, те виконується. Хоч що сказано, доки це виходить із моїх вуст, це негайно здійснюється в реальності. В цьому полягає істинний сенс виголошення мого слова і одночасного його сповнення, бо саме моє слово є влада. Зараз я кажу про деякі загальні питання, даючи людям на землі кілька підказок, щоб вони не хапалися за все підряд. Коли настане призначений час, усе буде влаштовано мною, і ніхто не має чинити свавільно, щоб не бути враженим моєю рукою. У фантазіях людей усе те, про що я кажу, невизначене, бо, зрештою, мислення людини є обмеженим, а думка людини так само далека від того, про що я сказав, як земля від неба. Тому ніхто не може осягнути цього. Єдине, що можна зробити, це прийти у відповідність до того, що я говорю. Таким є неминучий хід речей. Я сказав, у останні дні з'явиться звір, щоб переслідувати мій народ, і ті, хто боїться смерті, будуть відзначені печаткою, щоб їх забрав звір. Ті, хто бачив мене, будуть убиті звіром. Під звіром у цих словах, поза сумнівом, мається на увазі сатана, ошуканець людства. Тобто, коли я повернуся до Сіону, велика група прислужників відійде, себто їх буде забрано звіром. Усі ці істоти вирушать до безодні, щоб прийняти мою вічну кару.
Ті, що бачили мене, це ті вірні прислужники, яких було підкорено мною. Ті, що бачили мене, означає, що їх було підкорено мною. Слова «убиті звіром» означають сатану, який, будучи підкореним мною, не наважується повстати, щоб опиратися мені. Іншими словами, сатана не наважиться здійснити будь-яку роботу над цими прислужниками, і тому душі цих людей будуть спасенні. Так сказано, внаслідок їхньої здатності бути відданими мені. І це означає, що ці вірні прислужники зможуть отримати мою благодать і моє благословення. Тому я кажу, що їхні душі будуть спасенні. Це не стосується вознесіння до третього неба, що є лише людським уявленням. А ті злі раби будуть знову скуті сатаною і потім кинуті до безодні. Таким є моє покарання для них. Такою є їхня відплата, і такою є плата за їхні гріхи. З прискоренням темпу моєї роботи час мого перебування на землі поступово скорочується. Дата мого повернення до Сіону наближається. Коли моя робота на землі добіжить кінця, настане час мого повернення до Сіону. Я зовсім не бажаю жити на землі, але заради мого управління, заради мого плану я зазнав усіх страждань. Сьогодні час уже настав. Я прискорю мій темп, і ніхто не зможе встигнути за мною. Зможе людина зрозуміти це чи ні, я детально розповім вам про все, що людина не в змозі осягнути, але що має бути відомо вам на землі. Тому я кажу, що я сам Бог, який виходить за межі часу й простору. Якби не моя мета набути первородних синів і таким чином завдати поразки сатані, я б уже повернувся до Сіону. Коли б не так, я б просто ніколи не створював людства. Я зневажаю світ людей і відчуваю огиду до тих, хто окремо від мене, аж до того, що розглядаю можливість знищити все людство одним махом.
Однак моя робота має порядок і структуру, почуття міри та поміркованості, і вона не є безсистемною. Усе, що я роблю, спрямоване на завдання поразки сатані, а ще більше – на те, щоб дати мені змогу якнайшвидше бути разом із моїми первородними синами. Такою є моя мета.